Пристовбурове коло – це, на перший погляд, дрібниця, але саме воно часто визначає, чи буде ваше дерево родити повними відрами яблук, груш чи слив, чи стоятиме бідолашне з жовтим листям і сухими гілками. У селі давно кажуть: як доглянеш землю під деревом, так дерево віддячить тобі плодом. І справді, більшість проблем садівників не в сортах і не в погоді, а в тому, що корінню дерева бракує дихання, вологи й поживи, бо бур'яни та ущільнений ґрунт забирають у нього все життя. От тому пристовбурове коло – це не просто місце під деревом, а його дихальний простір, його маленький світ, у якому воно живе і росте. Багато хто недооцінює важливість цього кола, особливо молоді садівники, що думають: та хай росте трава, головне, щоб полити. Але під шаром трави й бур'янів земля швидко твердне, дощ не проходить углиб, а корені задихаються. Тоді дерево росте мляво, плоди дрібніють, а з часом і взагалі може засохнути. Старі люди добре знали, що біля кожного дерева має бути чиста земля, розпушена, без бур'янів, наче грядка під овочі. Це і є пристовбурове коло, місце, яке треба берегти, бо воно годує дерево не гірше за добрива. Коли навесні приходить час готувати сад, уважний господар перш за все бере лопату не для того, щоб обрізати чи підживити дерево, а щоб підготувати його коло. Бо з цього починається все, з подиху землі під корінням. Пристовбурове коло можна назвати природною зоною турботи, там, де дерево має отримувати все найнеобхідніше. І якщо правильно його зробити, то не лише бур'яни зникнуть, а й сам сад стане зовсім іншим. Земля там буде живою, вологість триматиметься довше, а під кроною завжди буде приємна прохолода, навіть у спеку. Колись у кожному селі було видно, де господар, а де ледар, по саду. Там, де кола доглянуті, земля темна, м'яка, дерева зелені і соковиті. А де трава під самими стовбурами, там і плоди червиві, і листя тьмяне. Бо дерево як людина, якщо йому не дати простору дихати, воно слабне. Тому пристовбурове коло – це не просто краса, а життєва необхідність. Це, можна сказати, легені дерева, які треба берегти і підтримувати в чистоті. Сучасні поради садівників лише підтверджують народну мудрість. Навколо стовбура має бути відкрите місце, де ґрунт дихає і не конкурує з бур'янами.
Якщо зробити його правильно, з урахуванням розміру дерева, типу ґрунту, напрямку схилу, то отримаєш результат, який видно неозброєним оком. Волога краще проникає, добрива не розтікаються, корені швидше прокидаються навесні, а восени дерево легше готується до зими. І що головне, не треба більше щороку воювати з травою під кроною, бо добре облаштоване коло саме не дає бур'янам жодного шансу. Дехто вважає, що пристовбурове коло – це лише для молодих дерев, поки вони не зміцніють. Але досвідчені садівники знають, навіть старе яблуневе дерево, якому 20 років, оживає, якщо розчистити землю під ним і дати нове дихання корінню. Після такого догляду воно може дати врожай, якого не було роками. І тут справа не в чудесах, а в простій фізіології. Коренева система отримує доступ до повітря, вологи і поживи, які раніше затримувалися на поверхні. Тому не дивно, що коло під деревом – це, по суті, найкраще добриво, яке нічого не коштує, лише трохи праці й уважності. Важливо також пам'ятати, що пристовбурове коло – це ще й захист дерева. Воно запобігає гниттю стовбура, не дає скупчуватися воді біля кори, зменшує ризик появи шкідників. Бо бур'яни, особливо вологолюбні, часто приваблюють комах, які шкодять дереву. Якщо ж земля чиста і замульчована, то дерево стоїть сухе, міцне і не страждає від гнилі чи мурах. І це не сучасна вигадка, а перевірена десятиліттями практика. У кожного старого садівника є своя історія про те, як після розчищення кола дерево буквально ожило. Отож не варто ставитися до цього як до дрібниці. Коли людина в селі каже «піду або обійду сад», то часто має на увазі саме це – перевірити, як виглядає земля біля дерев. Бо якщо там порядок, то й усьому саду буде добре. Тому перше правило для кожного, хто хоче мати добрий урожай – зробити і підтримувати пристовбурове коло. Це основа, з якої починається сила дерева, його здоров'я і вдячність у плодах. І саме тому ця тема така важлива, бо дає розуміння, як невеликий шматок землі може впливати на ціле життя дерева і, зрештою, на добробут усього господарства. Щоб правильно зробити пристовбурове коло, потрібно спершу зрозуміти, що кожне дерево має свій характер. Молоде потребує більше догляду, старе вимагає обережності, але принцип один – створити навколо стовбура вільну, родючу і зручну для коренів зону. Починати краще ранньою весною, коли земля вже трохи підсохла.
але ще м'яка від вологи. Саме тоді можна побачити, як дихає ґрунт, і відчути, де коріння бере силу. Для початку обережно відгрібають торішнє листя, траву, сухі рештки, а потім окреслюють межі кола. Зазвичай воно має бути таким, щоб діаметр дорівнював ширині крони, але не менше 1 метра навіть у молодих дерев. Це важливо, бо більшість живильних коренів розташовані саме в цьому радіусі. Глибина пристовбурового кола також має значення. Не треба копати глибоку яму, достатньо розпушити верхній шар землі на 5-8 см. Так зберігається природна структура ґрунту і тонкі корінці не пошкоджуються. Якщо зробити занадто глибоко, дерево може втратити частину дрібних живильних коренів і ослабнути. Після розпушування добре полити землю, щоб волога дійшла до глибших шарів, але не залишалася на поверхні. Це створює сприятливе середовище для розвитку кореневої системи, особливо навесні, коли дерево прокидається після зими і активно набирає силу. Дуже важливий крок – це мульчування, тобто покриття поверхні кола органічними матеріалами. Для цього найкраще підходить солома, суха трава, тирса, компост або навіть подрібнене листя. Мульча не дає волозі швидко випаровуватись, пригнічує бур'яни і, поступово перегниваючи, стає природним добривом. Народ каже: солома дерево гріє, трава його годує. І в цьому вся мудрість. Тільки треба пам'ятати, що шар мульчі не повинен щільно прилягати до стовбура. Треба залишити кілька сантиметрів відстані, щоб не створювати вологе середовище для гнилі. Ще одна важлива порада – не робити пристовбурове коло абсолютно рівним. Краще сформувати невелике заглиблення по центру, щоб дощова чи поливна вода не розтікалася, а збиралася біля коренів. Це особливо корисно в посушливих районах, де кожна крапля вологи на рахунку. Дехто навіть робить невеликий земляний валик по краю кола, він утримує воду, не даючи їй тікати. Таке коло працює як природна чаша. Зібрав дощ, напоїв дерево, а земля потім поступово віддає вологу корінню. Щоб бур'яни не поверталися, можна додатково застелити коло старою мішковиною, картоном або навіть чорним агроволокном. Головне – не брати поліетилен, бо під ним земля задихається. Органічні матеріали дозволяють волозі проходити і повітрю дихати, але не дають бур'янам пробитися. Це зручний і простий спосіб зменшити кількість прополювань, особливо якщо сад великий. Під такою покривною поверхнею земля залишається пухкою і живою, а після кількох місяців навіть дощі не перетворюють її на камінь. Підживлення теж краще робити саме в межах пристовбурового кола.
Сухі добрива, попіл, перегній або настої трав рівномірно розсипають по колу і злегка загортають у землю. Так поживні речовини не змиваються, а потрапляють туди, де їх чекають корені. Якщо дерево молоде, додають трохи більше органіки, якщо старе, можна обмежитись легкими підживленнями. У народі кажуть: «Дай кореню їсти, дерево само знайде, як подякувати». Тож головне – не перегодувати, а підтримати природний баланс. Щоб пристовбурове коло працювало цілий рік, його треба підтримувати в порядку. Навесні розпушити, внести трохи компосту, оновити мульчу. Влітку слідкувати, щоб не пересихало, і після поливу додавати невеликий шар трави чи соломи. Восени прибрати стару мульчу, підсипати перегній або листя, щоб земля не мерзла швидко. Взимку не топтатися по колу, щоб не ущільнювати сніг і ґрунт. Якщо зробити все це з увагою, дерево віддячить сторицею, і врожай рясний, і кора чиста, і листя блищить здоров'ям. Часто люди питають, чи варто копати коло щороку. Так, але не глибоко. Раз на рік достатньо легко розпушити, щоб зруйнувати кірку, яка утворюється після дощів і сонця. Це дозволяє кореню знову дихати. Якщо ж усе залишити як є, то навіть найкраща земля перетвориться на тверду кірку, і ні вода, ні повітря туди не дійдуть. Тому розпушування – це як провітрювання кімнати. Свіже повітря потрібне завжди. Є ще одна важлива деталь: не слід саджати квіти чи городину прямо під деревом, у межах кола. Вони забирають вологу і поживні речовини, а деякі навіть виділяють речовини, що шкодять кореням. Якщо дуже хочеться краси, можна посадити квіти далі за межами крони. Пристовбурове коло повинне залишатися лише для дерева, це його власна територія, як хата для людини. Тоді дерево відчуває, що його не пригнічують, і росте спокійно. Ось у чому сила правильного пристовбурового кола. Воно поєднує простоту і користь. Усього кілька годин праці навесні, трохи уваги влітку, і ваш сад віддячить сторицею. І не треба ні хімії, ні частих прополювань. Достатньо знати, як поводитися із землею, слухати її, і вона сама зробить усе необхідне. Бо земля під деревом як добрий сусід. Якщо до неї з повагою, то й вона не підведе. У кожному селі знайдеться хоч один дід чи бабуся, які можуть годинами розповідати, як вони доглядають свої дерева.
І майже в кожній такій розмові обов'язково згадають про пристовбурове коло. Раніше, коли не було ні агроволокна, ні магазинних добрив, усе робилося просто, з тим, що є під руками. Весною, як тільки сходив сніг, господар виходив у сад, оглядав кожне дерево і казав: «Оце мої годувальники, треба дати їм дихнути». Брав сапу, обережно відгрібав землю навколо стовбура, розбивав грудки, а потім насипав свіжого гною або перегною, зверху притрушував сухою землею, щоб не вивітрювалося. Це був перший і найважливіший крок, без якого навіть найкраще дерево не родило. У деяких селах до сьогодні збереглася традиція робити пристовбурові кола особливо ретельно. Наприклад, старі садівники на Полтавщині навесні завжди спалюють суху траву. Не просто так, а біля кожного дерева, щоб попіл потрапив у землю й убив шкідників. Потім тим же попелом підсипають коло, і це одночасно і підживлення, і захист від хвороб. Дехто ще додає трохи глини, щоб утримати вологу. Земля після цього стає щільнішою, але не твердою, і вода довше не зникає. Така суміш служить природною ізоляцією, дерево не страждає навіть у спеку. Раніше ніхто не чув слова «мульча», але принцип той самий. Люди клали під дерева шар сухої трави або гною з соломою, щоб земля не пересихала. У кожному господарстві така трава лежала ціле літо, аж поки не перегнивала. І тоді восени, коли копали коло, воно вже було м'яке, як пух. Цю землю називали живою, бо вона пахла родючістю. Старі люди казали: як під деревом пахне землею, є значить, дерево живе. І це не просто гарні слова, бо перегній та солома утворювали природну теплу ковдру, яка утримувала і вологу, і тепло, і корисні мікроорганізми. Звісно, зараз багато хто використовує сучасні засоби: плівку, агроволокно, спеціальні підживлення. Але якщо поглянути уважно, то всі ці методи лише вдосконалюють старі народні, бо суть залишається тією ж – створити чисте, вологе, захищене місце для коріння. Наприклад, нині деякі садівники на заході України кладуть під дерево не солому, а деревну тріску. Вона довше розкладається, краще затримує воду і навіть через 2 роки не втрачає властивостей. Але якщо спитати старого господаря, він скаже: «Та це ж те саме, що я робив соломою 40 літ тому». Просто тепер інші назви, а сенс один.
Є й приклади з невдачами, що теж стали наукою. Один господар на Черкащині розповідав, що колись зробив пристовбурові кола занадто глибокими, мало не ями. І після великої зливи вода стояла там тиждень, коріння загнило, і половина саду пропала. З того часу він усім радить: не перестарайтеся, земля має дихати. Інший, із Поділля, пробував накривати кола поліетиленом, щоб не росли бур'яни. Але під плівкою земля задушилася, з'явилася цвіль, і дерева довелося лікувати кілька років. А от коли замінив поліетилен на старі мішки з-під зерна, земля ожила, і дерево знову почало плодоносити. Це ще раз доводить, що старі прості методи часто найнадійніші. Ще одна народна хитрість – засівати край кола невибагливими рослинами, які не шкодять дереву, а навпаки допомагають. Наприклад, кропива, календула, пижмо або часник. Вони відлякують шкідників і покращують склад ґрунту, коли перегнивають. Та навіть у цьому випадку люди завжди лишали кілька сантиметрів чистої землі біля самого стовбура, бо знали – дерево має мати своє місце без конкуренції. Дехто навіть казав: не саджай під деревом нічого, бо воно тоді на тебе сердиться. І справді, досвід показує, що дерева, під якими ростуть овочі чи квіти, частіше хворіють і менше родять. Цікаво, що на півдні України є своя традиція – пристовбурові кола покривати дрібним гравієм або піском. Це зберігає вологу і не дає бур'янам пробиватися. Такі кола виглядають акуратно, а під ними земля завжди прохолодна. У наш час цей метод перейняли навіть у деяких екогосподарствах. Поєднують гравій і органіку, отримуючи подвійний ефект. А от у Карпатах, де багато вологи, навпаки, пристовбурове коло часто роблять трохи піднятим, щоб вода не застоювалася. Там головне не втопити коріння. Сучасні садівники часто поєднують народні способи з новими технологіями. Хтось під коло кладе картон, зверху солому, а потім тонкий шар землі. Так бур'яни не ростуть, мульча не розлітається і виглядає все охайно. Інші замінюють мульчу на компости із трав і кухонних відходів. І це працює не гірше за добриво. Головне – не лінуватись. Бо в народі кажуть: дерево любить працюючі руки. І кожен, хто бодай раз перекопував коло навесні, знає, що потім дерево дякує рясним цвітом.
Є ще один момент, який часто забувають – догляд за колом восени. У старі часи після збору врожаю коло не залишали пустим. Його розпушували, очищали й укривали листям або гноєм. Це був природний спосіб утеплення. Дерева тоді зимували спокійно, не боялися морозів. А навесні, коли листя перегнивало, земля ставала родючою. Тепер цю традицію повертають, бо зрозуміли, навіть найсучасніше добриво не замінить природного перегною. Такі приклади з життя не просто історії, а справжня наука, народна агрономія, перевірена поколіннями. Бо все, що робилося в селі, робилося не з книжок, а з практики і спостереження. І кожна дія мала пояснення: щоб земля не тужила, щоб дерево не плакало, щоб урожай був щедрий. Тому й сьогодні, навіть маючи сучасну техніку, варто пам'ятати ці прості поради. Вони несуть у собі мудрість, яку не знайдеш у жодному магазині. Отже, головне, що треба запам'ятати кожному господарю: пристовбурове коло – це не просто робота для порядку, це турбота про життя дерева. Якщо правильно зробити його один раз, а потім підтримувати щороку, дерево відповідатиме вам щедрістю і силою. І не треба гнатися за новими дивозасобами, бо природа сама знає, як допомогти, треба лише їй не заважати. Важливо розуміти, що коло – це не прикраса, а основа, бо саме там живе коріння, яке годує дерево і тримає його на ногах. Якщо земля там м'яка, волога, дихаюча, дерево буде здоровим, якщо тверда, забита травою, почне хиріти. Тому найперше правило для доброго саду – не залишати землю під деревом на призволяще. Доглядати за колом треба постійно, але без надмірного фанатизму. Весною розпушити і підживити, влітку тримати під мульчею, восени прибрати й укрити, взимку не топтати. І цього достатньо. Важливо не порушувати спокій кореня, не копати глибоко і не поливати холодною водою. Коли після дощу утворюється кірка, обов'язково її розбити, бо через неї не проходить повітря. Якщо коло зроблене правильно, то навіть після сильної зливи вода не стоятиме, а вбиратиметься рівномірно. Земля під деревом повинна бути як губка – вбирає, тримає і поступово віддає вологу. Багато проблем у садах починаються саме з недбалості біля стовбура. Люди витрачають гроші на добрива, на засоби від шкідників, але не бачать, що головне під ногами.
Якщо бур'яни ростуть до самого стовбура, якщо земля тверда, а коло заросло травою, то жодна підкормка не допоможе. Дерево не може дихати, воно задихається, як людина в задушливій кімнаті. Але варто лише розчистити, розпушити, дати світло і повітря. І вже через місяць видно зміни: листя зеленіє, пагони міцнішають, плоди наливатимуться швидше. Це видно кожному, хто хоч раз зробив усе по-людськи. Є ще важлива дрібниця, на яку не всі звертають увагу. Не можна насипати коло аж до самого стовбура, засипаючи кореневу шийку. Це місце має бути відкритим, бо воно дихає і боїться вологи. Якщо засипати його землею чи мульчею, може початися загнивання. Тому варто лишати кілька сантиметрів навколо кори вільними. І ще одне: після сильних дощів треба перевіряти, чи не накопичується там вода. Якщо бачите, що вода стоїть, зробіть невеликий стік, щоб вона могла вільно сходити. Надлишок вологи шкодить не менше, ніж посуха. Коли дерево вже доросле, пристовбурове коло не треба робити занадто великим. Достатньо, щоб воно охоплювало основні корені, але не виходило далеко за межі крони. І не треба кожного року все перекопувати глибоко. Достатньо легкого розпушування, щоб не порушити природний баланс ґрунту. Земля під деревом з часом сама стає родючішою, якщо правильно доглядати. Корисно раз на кілька років вносити компост або перегній, щоб поновити сили землі. Це, як кажуть, підгодувати матір, що годує дитину, без зайвих зусиль, але з користю. Важливо також пам'ятати про добру вентиляцію крони. Коли пристовбурове коло доглянуте, але гілки надто густі, користі мало. Дерево має отримувати не тільки воду знизу, а й сонце зверху. Тому поєднання чистого кола і розумної обрізки – найкращий рецепт для здорового саду. У народі кажуть: дай дереву світло й землю, і воно тобі подасть хліб і тінь. У цьому вся суть сільської мудрості. Не заважай природі, а допомагай їй. Дехто думає, що пристовбурове коло – це дрібниця, яку можна зробити для краси. Але насправді це частина великої системи, у якій усе взаємопов'язане. Добре коло означає вологу землю, волога земля означає здорове коріння, здорове коріння – міцне дерево, а міцне дерево – добрий урожай. І навпаки, якщо занехаєте землю під стовбуром, то й дерево не витримає. Це як людина без догляду, з часом занепадає.
Тому варто взяти собі за правило обійти сад, доторкнутися до кожного дерева, перевірити землю, поправити мульчу, розпушити ґрунт. І тоді навіть найстаріша яблуня відчує вашу турботу і віддячить плодом. Коли на селі настає осінь і всі збирають врожай, то видно, у кого руки дбайливі. Там, де під деревами чисто, земля темна, розпушена, там і яблука лежать, як медові, і гілки гнуться від плодів. А там, де бур'яни по коліна, дерева стоять худі і похилені. Бо сад, як і хата, любить порядок. Якщо доглядати за ним із розумом, то він служитиме десятиліттями. І навіть після багатьох років добрий господар завжди скаже: «Оце дерево посадив ще мій батько, а я тільки землю під ним бережу». І це буде правдива сільська гордість. Не в грошах, а в плодах, у зелені, у тіні, що дає спокій. Отже, щоб сад родив, треба пам'ятати: пристовбурове коло – це як фундамент для дому. Без нього все решта не має сенсу. Якщо хочете мати здорове дерево, починайте не зверху, а знизу, із землі. Доглядайте її, не лінуйтеся, слухайте природу, і вона віддячить сторицею. Бо земля – то жива істота, і дерево в ній, як дитина на руках у матері. І коли ми піклуємося про це місце під стовбуром, ми фактично даємо дереву життя. А в цьому і є справжня мудрість селянина – робити просто, але з душею.